Будемо починати, мабуть.
Готово. Порядок.
Все. У нас сьогодні на порядку денному дванадцять питань, які виносяться на розгляд нашої комісії. Ну, якщо ви не проти, я пропоную звіт про виконання за півріччя упустити на комісії, а, про, а все одно я буду на сесії його озвучувати. Бо якщо ніхто не проти, то я ну,
Ну, що він зачитує?
Ну да.
за звіт за півроку. Щоб його, бо це займе багато часу, щоб ми зекономили трошки час.
Він на сайті опублікований вже десять днів розміщений.
Так. Угу. Так, внесення змін до бюджету. Нам прийшло в бюджет чотири субвенції. Освітня субвенція на харчування е, учнів початкових класів на серпень місяць двісті дев'яносто тисяч сто. Тоді е, на гаряче харчування добавка від Всесвітньої продовольчої програми О О Н, те, що нам уже така приходила, і ще додатково п'ятдесят сім триста на серпень також місяць на харчування. Е, Субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам серпень місяць сто сімдесят одна сімсот і субвенція на забезпечення діяльності фахівців і супроводу ветеранів е, на чотири місяці до кінця року, з вересня по е, грудень на заробітну плату сто двадцять дві вісімсот шістдесят. Воно там іде кожен місяць по тридцять тисяч йому з субвенції з державного бюджету. Е, З вільного залишку ми залучали триста п'ятдесят одну тисячу на заробітну плату техпрацівникам, закрити їм серпень місяць, щоб вистачило. І да, закладів загальної середньої освіти.
Закладів освіти, кажи.
І сто п'ятнадцять тисяч також з вільного залишку залучили на виплату матеріальних допомог е, по програмі підтримки захисників і захисниць, що ми виплачуємо різним категоріям військовослужбовців. Е, Перерозподіляємо кошти. двадцять дві тисячі ми забрали із е, утримання закладів загальної середньої освіти на співфінансування по шкільному автобусу. Те, що ми субвенції нам приходить, прийшла з державного бюджету, ми співфінансуємо. Тому що е, з управління освіти адміністрації Чернігівської нам повідомили, що тендерна закупівля там не відбулась, і вони будуть наново оголошувати цю процедуру, тому, е, але вартість цього автобуса збільшилась на двадцять дві тисячі. Вони ці кошти свої вже залучити не мають змоги, тому ми їх додаємо з свого бюджету. Е, субвенція НУШ нам приходила на початку року, е, наше співфінансування і сама субвенція на загальний фонд приходили, але так як це також буде тендерна закупівля, це будуть капітальні видатки, тому ми їх переносимо на загальний фонд бюджету розвитку.
Спеціально.
На спеціальний фонд бюджету розвитку, да, я вибачаюсь. І, так, і з вільного залишку ми залучили двісті п'ятдесят шість тисяч шістсот вісімдесят шість гривень на первинну медицину, на сільську лікарню, на оплату праці, стимулюючі виплати працівникам, на енергоносії, теплопостачання, електроенергія і природний газ, і покриття півставки санітарки-прибиральниці штатної одиниці. І п'ятдесят тисяч з вільного залишку відділення поліції зверталось Носівське на придбання пального для службових автомобілів.
Це і все. Вільний залишок у нас вичерпався. Ми вже всі кошти залучили з вільного залишку.
Відділ поліції чи дільничому?
Відділення поліції четверте Носівське.
Чи дільничому?
Ні, відділення
Ні-ні-ні, на виконання програми
Дільничий
програми «Правопорядок» п'ятдесят тисяч, да, на пальне.
«Правопорядок». Вільний залишок закінчився, перевиконання немає.
Поки що, поки що.
Що ми далі будемо робити?
Йдемо в плані.
Да.
Ні, ми, у нас виконання, але все, що всі кошти,
Заробляти гроші.
Да.
які розложені по статтям, більше на сьогоднішній день немає.
Ми не можемо затратити.
Ну, це ж те, яке перейшло нам ще з, правильно, з минулого фінансового року.
Минулого року.
І оце ми настільки його розтягували за задоволення.
Ну да, десять.
Так що це ще й непогано, що в нас так воно.
Ну, але ж ми три рази на трьох сесіях і перевиконання уточнювали, тому а зараз вже уточнили, що вже виходимо
Да. На два з половиною мільйони уточнили.
Михайлович, а чого тендер не відбувся по автобусу?
по сто відсотків.
Що?
Це ж в області.
Ціна не влаштувала. Зараз же тендери, по тендерному законодавству є послаблення. Раніше не менше двох учасників, зараз можна з одним учасником і визнавати його переможцем. Але не заявився ні один, тому що нікого не влаштувала ціна.
По автобус який? Чернігівський? Бориспільський?
Я деталі, деталей, скажу, не знаю. Це, це, це знає. Тендер, тендер вже проводив Чернігів, ми просто знаємо його основні параметри автобуса, а марку нам не доповіли.
Зрозумів.
І його вартість.
Ну, восени тут дали, типа пазіка, що хто там виробляє. Бачив, да?
Ну, мрія ж така, як ото вона.
Мрію і зараз виробляють.
Да?
Да.
А як же ж вони шасі пазовські получають? У нас тоді були проблеми, мені грозили, що дивись, щоб С Б У твоє тобою не зайнялося, як ми в сімнадцятому році брали.
Філіали пооставались.
Може,
Так, наступне питання я
і Одеса клепала, що все було.
Перестроїлись.
Да, комісія. Так. Е, програму утримання об'єктів та майна комунальної власності. Ми вносимо зміни в дану програму, так як у нас у переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності числиться е, така будівля, це вона має назву комплекс будівель та споруд Ганнівської неповної середньої школи першого-другого ступенів. Тобто це будівля школи Ганнівському старостаті. Е, Ми її в програму цю включаємо, так як ми будемо використовувати цю будівлю, нам потрібно буде покривати енергоносії, теплопостачання, електроенергію, вірніше. І ми її вносимо зміни до програми, включаємо її в перелік, ну і передбачаємо програмою е, певну суму. Ну, ми в бюджеті її не закладаємо, але ж в програмі її треба включити.
Куди її використовувати?
Це пр- будівля?
Ну, для житла військових.
Да, військовий це квартирний буде.
Квартирно-експлуатаційне управління, ми відділ, ми його не пишемо. Що це, де це, так кром, посилаємо квартирно-експлуатаційний відділ міста Чернігів.
Ну, да, ми будемо використовувати, нам військові будуть сплачувати за
Ну, там літній варіант тільки може бути. Опалення.
Немає.
Енергію.
Ну, або тоді, або тоді ставити дров'яний твердопаливний котел.
Освітлення немає.
Там якраз один газовий.
А що там є парова, ще- парова система?
Да, система там ціла,
Ні, все
Є?
ніхто її не вирізав.
закрите, да.
І, думаю, не сильно вона постраждала, але котельня там, один котел демонтований, бо хотіли.
Тільки обрушується. Ні, так там на газове.
А там газовий йде.
То встановити його не- нереально.
Два п'ятдесятих котли газовий, там, так там, де демонтований, можна поставити сімдесят чи вісімдесят кіловатний твердопаливний, підключити його до існуючої системи, випробувати.
Ну, можна. Можна, да.
Я думаю, що якщо воно так врешті і буде. Тому що розмова йшла з їхнього боку, розмова йшла про строк три роки.
Може, до зими воно вже не понадобиться.
Ні, так все одно дислокація десь буде. Не цих, так інших. В смислі, чи, чи їх буде більше, чи їх буде менше.
Ну, ми обдивились, їх устроїло то приміщення і місцевість. Понравилося все там такі.
Ну, п'ятсот квадратних метрів це чимало.
Ну, п'ятсот квадратних метрів в одному приміщенні. сто чоловік можна розмістити.
А що воно пустувало стільки там, в якому воно стані?
Ну, обсипалося знаружи і всередині.
Колись ще при старій каденції до Петра Андрійовича приїздили, просилися. Один, одна була ідея склад там зробити, друга якусь фабрику, мака-, макаронну міні-фабрику. Ну так обоє поїхали і більш не вернули.
Ну, ще років десять простоїть і завалиться.
Хай би відкривали ті фабрики чи що-небудь тоді. Не завалювалися.
В Софійці там була інша історія, там зразу хтось уночі вирізав усі батареї.
Так я за що і удивлена, що скільки стоїть.
Там же первоначально у нас була охорона, ми оплачували півтори ставки охоронців. І вони так привикли, що є охоронець, я потім уже зняли за, не, за неможливість оплатити.
Помінялася якось. Так?
Але ж, видно, інерція осталася.
Я двох
Я думаю, що воно таке?
Вже так. Це вісім всіх таке.
поймав, і то виносили такі неліквідні.
Ну, так.
Так слушок пройшов, тепер нічого не трогає.
От тож воно з того часу і тримається по інерції.
Ірина Васильівна, а чого ви не йдете на комісію?
Все на місці.
А де ви? Ну, добре.
Так а на що мені писали протокол?
Така, бо вона, в неї там просто передбачається програмою виділення коштів, поэтому і вона, вона ложить на нашу комісію, покладе обов'язки
У протокол що?
А що пішла в земельну?
на Поэтому чому вона земельна, я не знаю.
Я її не знайшла. Віка, ти там уже що розказуєш?
Да, да.
Боже.
Розказуй.
Я щас перепутала, може. Так. Далі. Програма утримання та ремонту автомобільних доріг. По даній програмі у нас передбачено співфінансування з державним агентством, з державним підприємством Агентства місцевих доріг. У нас три таких об'єкти. Співфінансування ремонту автомобільної дороги Степове-Кленове на відрізку дороги Степове-Вербове. Там у нас в бюджеті було закладено дев'ятсот тисяч, але двісті тисяч ми звідси хочемо покласти на дорогу цю центральну, яка веде ну, в Степовий, в Степовому селі. Щоб бо та дорога загального користування, нею частіше Користуються. Тому нам треба її дойти цю діляночку. І ми, е, тобто ми звідси нічого не забираємо, але на цю дорогу двісті тисяч будемо використовувати.
Ну так, було мільйон, тоді дев'ятсот, тепер сімсот.
Ні, мільйон це по програмі. Де- В бюджеті було дев'ятсот, воно так і стояло.
Ні, покла- покладених реальних коштів не було мільйона.
Да.
У програмі завжди пишуть завишено, щоб тоді не, не міняти папірці.
Мільйон це було по програмі. Да, це ж програма, це не значить, те, що в програмі, це не значить, що воно в бюджеті стільки закладено. Воно було дев'ятсот тисяч.
Ну, ми з комісією проїхали, трьохстороння комісія була, подивилися, ми ж ви нас бачили.
Да я ж ба- я бачу, да.
В принципі, дещо там зробити можна і на ці кошти. А дещо вони ще ж обіцяють, що а там, де не хватить уже на асфальтових робіт, вони там з Ч П С за власний рахунок прокладуть за, за, за межі села, скільки хватить у них потужності. Замощують ті ями, зарівняють, покатаються катком, щоб потрамбувати його і так далі.
Мгм.
Степанович, до тебе дойде хоч чи ні?
Потужності хватить.
Дойде, дойде.
Ні, по селу ми зробимо, по селу ми зробимо, а за, а за селом там, звісно, за селом треба там, там дуже значні кошти, щоб щось зробити.
Там ямочник такий, не сплошну. Ні, за селом там і не треба, там воно як польова одна хата осталась жила. Туди й не треба.
То ми на всяк випадок написали ділянку Степове-Вербове, хоча ми до того Вербової близько не дійшли, хоч би ми нормально зробили по селу Ганнівка, по селу Степове.
М. Та зрозуміло.
Але так, щоб не ошибитися.
Хоча б до ферми туди, до поворота.
Ну, як буде можливість замостити дві ями за межами села, а в нас буде написано тільки вулиця Українська, тоді ми не матимемо права.
Ну да.
А так уже ж хай.
Да.
Е, Тоді чотириста тисяч у нас було закладено в бюджеті на співфінансування дороги Коломійцівка, Софіївка, Макіївка з під'їздом до села Рівчак-Степанівка на відрізку дороги Степове-Софіївка. І така ж сума чотириста тисяч на е, співфінансування ремонту автомобільної дороги в Платонівці. Ми в програмі, у нас в програмі просто стояла більша сума, але реально були закладені кошти чотириста тисяч по двом ділянкам. Просто ми її в програмі теж зміняємо, тому що ми будемо скан-копію рішення передавати е, на департамент, Любов Сергіївна, да?
А ось я ж, я ще на
По чому?
По дорогам.
слух буду вносити одне рішення,
Да, Віктор Михайлович зараз буде озвучувати
Да.
яке не було передбачено, бо лист
рішення.
Да.
від них, лист із механізмом цього всього діла і з пропозиціями конкретними прийшов п'ятнадцятого числа, коли вже було сформовано і опубліковано проєкт рішень, проєкт е, порядку денного, тому я з голосу буду додавати ще одне рішення, пов'язане з цим питанням.
Да, воно теж буде винесене на комісію та включено.
Михайлович, а Софіївка Ганнівка, що там буде далі продовжуватися?
Оце ж, оце ж, від, оце ж воно нас збиває чого, що ми кажемо село Степове, і в нас якось
Так оце ж додається, да. Степове Софіївка.
Понял.
притупляється сприйняття.
М.
Це від Ганнівки до Соф...
Оце ж якраз цей кусок місто Новоселиці, так як і зробили, ті гроші переносимо на той участок.
до Софії.
Цієї ж самої дороги, але на інший участок. Це вже я встряла, вже він так і казав, мабуть. Ми вже на пам'ять знаємо всі.
Все, нічого.
Нічого. Лишній раз помішає.
Нехай, да. Краще.
Краще зараз тут комісію з'ясувати, ніж там з'ясовувати в залі.
Краще ще раз уточнити. Да. Да. Це точно. Оце таке.
Так, тоді ми вносимо зміни до програми профілактики правопорушень правопорядок. Це, що я озвучувала, п'ятдесят тисяч ми на відділення поліції виділяємо. Вони по цій програмі просять кошти. Тому, а ми вже їм п'ятдесят тисяч виділяли, і ми е, ще додаємо п'ятдесят тисяч, оце ж на пальне програмою передбачаємо.
Чи на кожній сесії ми їм додаємо.
Та не на кожній, ми їм тільки раз даємо.
Так вони ж просять сто п'ятдесят, а ми даємо тільки п'ятдесят.
Воно ж різні, то поліцейський офіцер громади, то правопорядок.
Да, поліцейські офіцери – це правопорядок, це дві різні програми. На пальне.
Так а хто слідкувати за правопорядком должен був на території? Як не діючий офіцер поліції.
Ось ми зробили інвентаризацію програм, які діють у нас по бюджету, на основі яких ми формуємо бюджет. У нас сорок п'ять програм на сьогоднішній день.
сорок п'ять програм. На, які діють на сьогоднішній день на території громади.
сорок п'ять.
Діючі всі.
Діючі сорок п'ять програм, да.
Діючих.
А програми – це все розвиток.
І нам це їх треба.
Там, де нема програми, там іде проїдання. Заробітна плата, енергоносії, все, що стосується програм, це все розвиток.
Це все ж розвиток.
Кажу, ми не розвиваємося. Все-таки потроху, потроху, потроху щось робиться.
Оце ж по стратегії. Пишемо стратегію, а реалізацією стратегії
Да.
А який же це розділяємо?
будуть оці всі.
Як, як поліція, як, як поліція.
То, то, тим, то поліції п'ятдесят, то пожарникам, то тим, то тим. Який у нас розвиток?
Але, але Валентин Іванович, якщо, наприклад, загорається щось серйозно, то наша одна машина нічого не потушить.
Ні, я згодна з вами, да.
Приїжджає сільська, наприклад, чи ніжинська машина, це ж теж.
Ні. Так само і, і поліція, як
Добрий день.
Добре, добре.
Добрий день.
скільки. Добрий день.
Добрий день.
А ваше друге і третє
Присідай.
Що у вас? У нас, у нас дванадцять.
питання не опублікований проєкт рішення. Друге, третє питання не опубліковане.
Друге, третє, це яке? Я не знаю, яке.
Кажіть, хай опубліковано.
Скидувала. Сейчас я вам скажу, що я написала.
Друге, третє, шосте і дванадцяте не опубліковане.
Угу. Хорошо.
Дванадцяте — це служба у справах дітей, а шосте я не пам'ятаю. А, доріг, автомобільних доріг шосте.
Шосте про внесення змін до програми
Угу.
Віктор Михайлович.
утримання.
Ну, це, це в комісію наше, а то, що по
Я з голосу вношу одне питання, яке не війшло в розпорядження. У нас що
Ні, а шосте там щось про автомобільні
ой, дивляться по протоколу.
Ну, про, то внесення
дороги.
Так ось, ось ми,
про
Це моя,
ми ж тільки що обговорювали.
про рішення.
це моя по дорозі.
Так тоді три.
Хорошо. Ага.
У нас регламентний комітет, бачите, строгий, за всім
Що які?
Ні, ну це ну, що скажу.
слідкує.
Так. Е, Програма підвищення обороноздатності. Ем, ми вносимо зміни в цю програму на Ніжинську адміністрацію, те, що ми виділяємо кошти по їхній районній програмі підтримки Збройних сил та територіальної оборони. На п'ятсот тисяч ми в програмі збільшуємо кошти ці, тому що вони також звертаються до нас з листами часто, щоб ми їм дали.
Ти скидувала Віка вчора йому?
Скидувала, хай подивиться. Е, Поэтому в програмі ми теж їх передбачаємо. В бюджеті поки не закладаємо.
Ну, тоді вони централізовано там на п'ять, на десять мільйонів закуповують зі своїх внесків, що роблять їм громади.
Да. Закуповують, да, масштабно і своїх.
Ну, може і краще, вони щось серйозне.
О, якби воно так зразу зробилося, відпали б питання, чому тим дали, чи ті важливі, ті, ті в тилу стоять, ті на, ті на фронті.
Да. А так смикались, не, не розуміли.
Звідки ми знаємо цю всю інформацію?
Да.
І вони більш доступна ця вся інформація. Але вона на перших порах вже це воно не координувалося. Зараз трошки вже почало координуватися.
Оце ж дивиться зараз комісія ця наша по корупції, і не всі рішення. Віка, ти скидувала йому вчора?
На пошту по бюджету.
Вчора вона скидувала всі по бюджету, програми і бюджетні.
Я ж вам кажу, на сайт, на сайт, щоб може пропустив, бо у нього там багато, може десь не, не це.
Так що сніжок видно. Mm.
Вони ж виконком, подивися, вони ж виконком рішення.
І програма підтримки Збройних сил України також до нас дуже багато, велика кількість листів від різних військових частин, вони до нас звертаються.
Питання ті ж самі, стосується бюджету і рішення.
І тому, ну, ми їм виділяли кошти в, в, по змозі, скільки могли, а зараз, так як у нас нема перевиконання, вільний залишок ми весь уже також залучили, тому поки що ми їм не виділяємо, але в програмі треба передбачити на наступні періоди. Можливо, у нас буде перевиконання за вісім місяців, за дев'ять і так далі. Тому ми в програмі також п'ятсот тисяч їм додаємо на двадцять п'ятий рік, щоб було, було у нас воно передбачене.
Іди повторно скидуй, а йому давай, я, а я озвучу твою.
А він подивився? Я вже все.
Все?
Да. Він, а він цей не дивився?
Пиши, скидуй йому. Він час оприлюднить, іди, бігом.
Так, Віктор Михайлович, далі ваші питання.
Угу. У мене чотири питання, всі якраз відносяться до відання цієї комісії. По-перше, про, перелік, про включення до об'єкту до переліку першого типу та проведення електронного аукціону. Мова йде про дві котельні, які сільських лікарських амбулаторій, які передавались нам окремо. Спочатку передались амбулаторії, через два місяці передалися їх котельні. Чому? Різні балансоутримувачі. Макіївська міська рада була так розпорядилась, що самі амбулаторії були у центру первинної медицини на балансі, а котельні були на балансі теплових мереж. Тепер все це наша власність. Приміщення сільських лікарських амбулаторій, частина та, та, яка затребувала в нас амбулаторії, вже проведена аукціон, і вже вони узаконили своє користу право оренди на п'ять років. Є відповідні документи оформлені. Так, такий, такий же шлях треба пройти із котельнями. Значить, е, перший етап – це включення до переліку першого типу. Потім на виконкомі буквально через декілька днів, мабуть, навіть в понеділок ми будемо виконком позачерговий проводити, затверджуємо умови передачі в оренду. Умови там будуть такі, що один процент від залишкової вартості. А залишкова вартість невелика, по одному об'єкту буде чотириста гривень в місяць оренда, по другому там двісті п'ятдесят по пам'яті, може двісті сімдесят, не пам'ятаю точно. Одним словом, майже, майже ми здаємо за безцінь, але ж все по методиці, відхилень ніяких не буде, і саме головне, що це ж об'єкти, які обслуговують наших людей.
Так що це буде другий етап, і третій тоді аукціон через універсальну біржу, і четвертий вже підписання договорів і передаточний акт. От ми на першому етапі включення до переліку першого типу. І до питання друге е- оприлюднити цю інформацію. Питання третє виконавчому комітету забезпечити проведення електронного аукціону. Оце всі подальші етапи проводитиме виконавчий комітет, тобто працівники його апарату. Зокрема, Ріта Олексіївна Скороход, як уповноважена особа з цих питань. Значить, пропозиція затвердити це рішення. І слідом за ним логічне, логічне продовження цього питання. Поки йде процедура, треба надати тимчасово у безоплатне користування тепловим мережам ці котельні, щоб вони ними, на них не хазяйствували, починали, можливо, якщо процедура затягнеться до початку опалювального сезону, то спокійно роби, займалися пуском, але я думаю, що ми встигнемо до початку опалювального сезону з цією процедурою.
Там же тільки газові котли.
Да. Ми тепловим мережам передаємо тільки газові.
Альтернативи немає.
Наприклад, у нас в Макіївській ліцеї пелетна котельня, ми самі нею управляємося.
Ну, це в ліцеї, я за лікарню.
А в лікарнях, ну в лікарні в Макіївці є котел, який може топитися твердим паливом, але переважно більшість часу вони використовують газ. А в Рівчаку, наскільки я знаю, там немає резервного твердопаливного котла, на відміну від Макіївської лікарні. Е, Наступне питання пропонується про включення до переліку другого типу та укладання договорів оренди. Перелік першого типу – це перелік тих об'єктів, по яких проводиться аукціон через універсальну біржу, і за результатами аукціону укладаються договори оренди. А перелік другого типу – це е, перелік об'єктів, де дозволено укладати прямі договори без застосування електронних аукціонів і універсальної біржі. До таких об'єктів, зокрема, відноситься оце, де звернулося квартирно-експлуатаційний відділ міста Чернігів, як ми його так називаємо зашифровано. Ну, скажімо так, от вони звернулися до нас по двох об'єктах. Це колишня школа у селі Степове, про яку ми обговорювали, да? І частину нежитлових будівель на другому поверсі стаціонару поліклініки сільської амбулаторії в селі Рівчак-Степанівка. Узаконювати, так сказати, це питання. От, включивши їх до переліку другого типу, ми після цього одержуємо дозвіл таким тим самим сільської ради і укладаємо з ними прямі договори. Без аукціону. І без лишньої огласки. Так. Ну і четверте, я з голосу буду вносити.
Не факт, що там нормально, афганці там.
Ну там, да, там, там рук треба
Стіни там стоять хоч якісь.
Да,
приложити, звісно.
А як?
нормально, там сухо, ну чого
Та яке нормально, ну ти що?
Ну, приїжджали представники, їх влаштувало все.
Ну, їх влаштовує. Їх влаштовує, вони договір вже согласували.
Ну, а ми, Григорій Іванович, а Носівський навчально-виробничий комбінат, там же не кращі були умови. Він теж стояв пусткою кілька років, але ж його використовували успішно.
Знаружи трошки вона обсунулась, а всередині ще нічого.
Тільки з минулого року, мабуть, звідти поїхали.
Ну, може, перепадів температури не було, ну, може і так.
Да, не було перепадів.
Мгм.
Ну і з голосу я вноситиму питання, воно пов'язане із тим, що Вікторія Олександрівна доповідала, але вона б його продовжує, розвиває цю тему.
Вона вже там плитка і кирпич.
Називається «Про співфінансування робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення». Це мається на увазі всіх обласних доріг, про які йшла мова. Значить, у першому питанні ми їх додали до програми, тобто до програмного, до прогнозного документа, а це рішення вже конкретизує. Є конкретний лист від п'ятнадцятого нуль восьмого за підсумками нашого об'їзду трьохсторонньої комісії. І в цьому листі вже викладено конкретні пропозиції. І ми по цих пропозиціях, оті участки, про які Вікторія Олександрівна казала, оті цифри, суми, ми пропонуємо затвердити і зразу ж у понеділок надіслати, щоб вони договори нам готували. А нам обіцяно, що не, не чекаючи підписання договорів, з першого вересня заїдуть і почнуть ці, ці роботи. Особливо вони хочуть зробити дорогу, найпершою хочуть зробити дорогу на Платонівку, тому що за весь час її існування вона ні разу не ремонтувалася. Вони коли їхали, коли вони її побачили, так вони ж так робили не по технології, скажімо так.
Офіційно, там Наташа Агро ремонтувала.
Коли вони її побачили, вони були б...
Це вже по технології, вибачаюся, роблять. Ви мене розсмішили.
Ні, ну якщо засипати щебенем, так це ж не ремонт.
Там
А якщо ж щось по...
я сьогодні їхала по технології.
помазюкать, а де?
Ну, так, позаліплювала це тут між Дорогчаком, Софією.
Знаєте, що один майстер казав? Каже, ви ж каже, горбів, то ж були ями, ви горбів наробили. Каже, мене за ями лають, а за горби ні.
А де, а де сама велика яма, там осталась.
<laughs>
Я кажу, подивилась, наверно, що дуже багато сюди треба. Ото технології.
Та ні, ну все ж таки легше, автобус на десять хвилин менше.
Ну, воно як їдеш в автобусі, воно не замічаєш. А як їдеш сам за рулем, тоді так замітно дорогу.
Автобус це ж моща, його там, він і не хитнеться.
Мені так заліплено, заліплено, і оп, яма.
Ото. Ви знаєте, може бути вже й нова яма.
Може бути.
Будемо считати.
То технології винуваті.
У вас усе, Віктор Михайлович?
Ну, ну то ж така умовна технологія, а то ж, а то ж, а то ж буває, або як, наприклад, я бачив на асфальті цементом заляпали, це ж, це ж теж, в
Я перебила, вибачаюсь.
А?
принципі, не по технології. Але на деякий час зберігає.
Нормально. Ну, ми ж тебе прискорили.
Ну да, легше трохи.
Ірина Васильівна на земельній комісії, вона член земельної комісії, тому її питання я вам озвучу. Поняли? Я думала, що її витягнуть оттуда, а мікрофон. Значить, її питання звучить так. Про затвердження програми забезпечення громадян Макіївської сільської територіальної громади, які страждають на рідкісні орфанні захворювання лікарськими засобами та відповідними харчовими продуктами для спеціального дієтичного споживання. Значить, таку програму нас зобов'язують прийняти. На виконкомі ми її схвалили, зв'язувалися з нашими лікарями, лікарями амбулаторій. Вони надали перелік людей і Їхні захворювання, копії ось. Чи в нас є такі люди, які страждають на рідкісні захворювання? Оказується, що є. Ювенільний ревматоїдний артрит, серонегативний олігоартрит колінних суглобів, повільно прогресуючий перебіг, стійке помірно виражене порушення опорно-рухового апарату. Один хворий у нас такий є. І вроджена аномалія сечових шляхів, гострий лімфобластичний лейкоз. Ну, в общем, на такі категорії людей по їхнім розрахункам виходить десь тридцять тисяч, нам до кінця цього року треба передбачити кошти. Програмою поки що передбачаємо, але так як звернення ще не було, то у бюджеті ще не передбачали. тридцять тисяч поки що до кінця цього року. На двадцять п'ятий двадцять сьомий роки загальна сума сто п'ятдесят тисяч. Це відповідно до програми. По шістдесят тисяч двадцять шостий двадцять сьомий рік і двадцять п'ятий тридцять, сто п'ятдесят загальна сума коштів. Оце така програма буде у нас прийнята, це буде вже сорок шоста програма, сорок шоста.
Ну, то ви не встигли
Великі
Так а скільки
підвести.
ветерани чи імпортне, що то там.
воно на, на людину от на рік по
Мгм.
Ну, оце ж,
Тут у нас дві людини, да, озвучено?
програмі має виділятися?
ну, получається, да. Я не можу вам сказати, тому що це ж Ірина Васильівна займалася, вона ось побрала копії на виписок хворих.
сто п'ятдесят тисяч на дві людини. В середньому.
І вона спілкувалася з лікарями, і вийшло, у нас один учень із сьомого класу, село Коломійцівка, є така хвора дитина. Це його виписка. І ще чесно. Ну, в общем, вона, і ось хлопчик п'ятий клас. Да, гострий лімфобластичний лейкоз, так як те, що я вам зачитувала. Получається тридцять тисяч до кінця цього року, орієнтовно, те, що вони купляють які медикаменти. Але оці кошти зараз приймемо програму, і нам треба передбачити в бюджеті, тому що ми зобов'язані, коли ми програму приймаємо, ми повинні таких хворих і профінансувати на рідкісні захворювання. Ось таке. Ну, це, напевно, вже питання погані, але ж нам треба допомагати.
Погано, погана програма, це, звісно, да.
Це добре, що не півтора мільйона, бо ми б їх не
Хоч щось.
Да.
знайшли, бо вже сто п'ятдесят тисяч.
Ні, ну не, за, не в тому плані, що там грошей, а в тому плані, що, ді- що діти хворіють.
Ну, да гроші невеликі.
Оце.
Діти, да. Рідкісні орфанні захворювання називаються вони. Так, оце таке, наче все.
Всі та викри.